Всім здорово, братва, з вами Фішер. Останнім часом я знаю, що багато хто не знає, або ті, хто вже в курсі, не до кінця розуміють, що взагалі відбувається зараз з кланом. Тож трішки поясню вам сьогодні ситуацію, де зараз клан, що ми робимо і як це все відбувалось. Почнемо ми ще з минулої неділі, коли у нас відбувся останній кап, ми його відповідно непогано відіграли, але, на жаль, програли. Так, в нас був -1 по кількості людям, тобто, якщо ви знаєте, кап проходить 12 на 12, в нас був 11 на 12, тому що ми винуваті самі в цьому, в принципі. Тут нічого більше не добавити. Ну, а тепер причина, чому ж ми вирішили залишити клан. Поясню, ми залишили клан не назавжди, ми залишили клан на деякий час. Для чого це робиться? Для того, щоб розвіяти трохи хлопців і дівчат. НПУшка то є відносно зовсім інший і новий контент, і цікаво буде провести там час також всім. Ну і ще одною причиною стало те, що у нас на 05-му немає активної битви кланів, катаються якісь там одні-дві машинки, максимум по дві людини, типу ніяких сутичок, всі сидять АФК просто. І щоб ввечері знайти собі якийсь файт, фізично треба буде витратити години дві, і всього-навсього ти вийдеш там, вистрілюєш максимум дві емки. І ви скажете мені, а чо ж ви не можете там оголосити війну там іншим кланам і воювати? Ми оголосили війну, братва. У нас, по суті, по логіки речей, у нас були оголошені війни проти всіх самих сильних кланів. Ну, типу, скажімо, навіть не самих сильних, а самих активних. Тому що самі сильні, вони там по більшій частині не активні, виходять там свої капти раз в 2 неділі і, по суті, території грають на картелі. Да, в принципі, і все. З кланами трошки біда. І тому було прийнято рішення, що можна легально і набагато дешевше повоювати проти всіх кланів в НПУшці. Але далеко до цього капту я зв'язався з лідером НПУшки та, в принципі, запропонував їм таку двіжуху, що ми перейдемо своїм доволі великим вже і дружнім стаком в НПУшку подвіжувати, потворити грязючки, як то кажуть, покафать чувачков, і, в принципі, на що мені дали добро. Потім це все узгодилось з сім'єю на зборах. На моє диво, бажаючих виявилося доволі багато. І протягом неділі, вже починаючи чи з вівторка, чи з середи, ми почали інвайтитись в НПУшку. Як це все взагалі відбувалось? Ми створили власний підрозділ, який дав нам змогу повністю контролювати, які люди туди вступають, яких я беру під своє крило, яких не беру і тому подібне. Тобто, в принципі, можна щось собрати толково з цього всього і почати нормально двіжувати. На сьогоднішній день в підрозділі вже близько 20 людей, якщо я не помиляюсь. В принципі, всі є бойові тігри, є такі менш досвідчені, і за пару днів, поки ми стояли, відбулось дуже багато сутичок. На них можна реагувати по-різному, тому що десь є порушення з сторони поліцейських, десь є Порушення зі сторони затриманих, доволі грубі порушення, до речі, але то вже справа така, делікатна. Але більше всього мене дивує, знаєте, коли вас починають затримувати вже трошки порушуючи правила проекту, то всі починають жалітися. А коли вас поліція затримує по правилам проекту, то ви починаєте творити всяку херню, виходить з гри, починать демить просто, стрілять в ЗЗ, і потім просто, ну, сльози, сльози, сльози. Таких чуваків не важко наказати, в тому плані, що зловити його по орієнтуванню вообще на ізі можна, але знову ж таки, ми повернемось трошки до цього пізніше. Так ось, було прийнято рішення, ми вступили всі в НПУшку, почали інвайтитись, підвищуватись. Спочатку нам дали підрозділ Корт, потім, дізнавшись, що потрібно робити в підрозділі Корт, мені це все пояснили, було прийнято рішення, що краще нам просто перейти в патрульну поліцію. Поясню, для чого це зробилось. Відповідно, для мене і для моїх людей, які знаходяться зі мною в НПУшці, для них є контент, це їздить, ловить бандитів, кафать їх, затримувати і вести відео к НПУ, і там далі вже, як то кажуть, по схемі работать. А підрозділ Корт — це в нас така РП-двіжуха, там треба оце їздить, розміновувати невидуману бомбу, якісь там РПшки оці там видумані і тому подібне. Це доволі непоганий контент, але не для нас. Для мене контент в НПУ — це, відповідно, саме взаємодія з іншими гравцями. А це і є патрульна поліція, яка дасть змогу набагато більше отримати контенту, емоцій і тому подібне. Тепер хочу пояснити деяким людям або просто в цілому чувакам, які намагаються писати мені в особисті: о, там в НПУ порушують, зроби щось, це які-то фріки, вони там непонятно що роблять. Братва, я не відповідаю за кожну людину особисто, я не можу контролювати, хто там і що робить. Якщо ви бачите, що проти вас порушили правила якісь, і у вас є якісь конкретні там, ну, претензії, ви хочете якось, ну, щоб людину покарали, то, братва, є для цього державний портал, простими словами, форум. Туди ви можете звернутись і людину дадуть відповідне покарання. Ви ж зрозумієте одне, що я, якщо людина порушує, якщо я порушую, я за те, щоб заливали на форум, тому що, ну, таким чином буде видно, хто і як грає. Але ж при тому всьому, що коли люди пишуть, що от там твої-то порушують, у мене є откат, я кажу так, ну, заливайте на форум. Якщо є откат, заливайте на форум. І в 99% не заливають на форум, тому що на тому відкаті буде купа порушень зі сторони порушника, точніше затриманого. Це золота база для всіх, тому що всі люди бачать тільки порушення от в інших людях, а в собі вони true РПшери, все роблять чітко, під'їхали, задебешили, затаранили. Дефолтна причина це, знаєте, коли працівник відкриває вогонь по другому автомобілю, Це коли ти автомобіль тупо впритик отак піджимається до тебе, чуть уже на тротуарі не збиває. Такі дії не можна робити взагалі, тому що працівник це може розцінити як загрозу життю і має право відкрити вогонь, щоб зупинити транспортний засіб. Ну і в цілому, братва, покажу вам декілька ситуацій, що в нас і як відбувалось. Доволі весело, потужно. Знову ж таки, є висіри, яких ти ловиш, виходять під час затримання з гри, це дефолт, я думаю, всі знаєте. Але тут уже, братва, будемо підходити серйозно. Кожна людина, хто буде таким подібним займатися, буде отримувати відповідне покарання. Дякувати Богу, в нас є хоч якесь покарання за це серйозне, це варн. Варн дасть змогу людям думати над своєю поведінкою та не виходити в майбутньому під час затримання з гри. І це чиназис. А то НПУшники получають варни, а получається, які так кланівці, або просто дефолтні челіки, які виходять постійно з гри, не отримують варни. Ну я вважаю, що це не порядок.
Всі до ВРУ, будь ласка. Станьте біля входу, зараз будемо штурмувати будівлю.
Я тут приїхав.
Покинув територію.
Та я случайно не целься.
Ніхто не заходить.
Обзивательство сотрудників.
За образу, це для тебе образа.
Так, дивіться, план такий. Беремо тайзери і беремо і виводимо їх із ВРУ.
Так, там є 15 хвилин стаття. 15 хвилин
Для отримання подальших інструкцій.
Давайте, починаємо, заходимо, заходимо.
Увага! Радіаційна небезпека.
Став тайзер запобіжника.
Став тайзер дорогами напроти, дістав кайданочки, почав заковувати.
Удару повільно проти, дістав кайданки з тактичної посади. Ну. Ой.
Та що ти робиш?
Ай, та за що?
Ще раз. Бажаю здоров'я, пані. Дістану, покажу посвідчення на рівні очей. Затримання за те, що тримаєте в руках нелегальну зброю. Знаходитесь.
Що тримаю?
Нелегальну зброю тримали в руках.
Та де ви що побачили?
Так, скажіть мені, будь ласка, до чого ви тут причетні? Що ви тут робили?
Там стрільба знаружі.
Так відбивайте, чого ви стоїте тут, СБУ? Я не розумію.
А ви чого стоїте, шановний?
Давайте спробую пояснити, що відбувається, тому що я прибув на місце і взагалі не розуміючи ситуації, в принципі, як ви неї бачите зараз від мого лиця, не зрозуміло, що відбувається, шум, гам, багато людей, якийсь кіпіш, дають команду залітати, затримувати людей, які знаходяться в ВРУ потенційно, що відповідно я і зробив. Відбувся якийсь імпровізований мітинг, ніякий нічим ніде не спланований, простими словами, звичайний хаос. На що потім були затримані люди та діставлені в відділ НПУ. Але це все так просто не закінчилось, почались масові порушення як і зі сторони держслужбовців, так і зі сторони, в принципі, мітингуючих. Це РК, ДМЗЗ і все тому подібне. Ну і я, звісно ж, теж вирішив залетіти і роздати басу. Ви що, серйозно мені це кажете?
Ви теж повинні відбивати.
Ви спецпризначенці, ви ж повинні йти працювати, відбивати.
А що, не вам? Так ви теж повинні робити там щось.
Ви бачите, що я зараз затриману тримаю в руках.
Не тільки дивитися.
Спілкуйтесь відповідно, тримайте субординацію, не тільки затримку.
Ну так виводьте, що ви тримаєте людину?
Не надо туда выходить.
Так, шановний, посвідчення ваше, будь ласка, дістану, покажу своє на рівні очей.
Ну, попробуй.
Щось ви багато балакаєте, я бачу.
Так ви самі почали. Дістав посвідчення для викушення, показав людині напроти, не передаючи в руку, а затим забрав.
Угу.
Все, я прийшла.
Окей.
Так, все, давайте. Що ви? Будете так далі стоять, казати, що там стріляють, чи що? Чи щось підприймете, може?
Я охороняю працівників ВРУ.
А, понятно. Ну, як завжди, нічого не робимо. Кажу, з якою ціллю ти знаходитесь?
Подивитися приїхала.
Та, а зброя в руках, а зброя в ваших руках була нелегальна.
коври. Це була шутка.
Шутка. Треба буде тоді зараз вас обшукувати, будемо вести вас в відділ КНПУ.
Ну давайте, давайте.
Але зараз там трошки небезпечно.
Ну ладно. То я з вами побігаю тоді, можна?
Та поки да, почекаємо, поки не звільнять вулицю. Так, Артем, контролюйте вхід, якщо людина заходить, затримуйте. Паша теж.
Давайте пройдемо там, от спрячемось.
Павло, вхід контролюйте, якщо посторонні заходять, затримують зразу в кайданки. Сховайтесь з СБУ, щоб нікого хто вас не бачив більше.
А ми що, не ховаємося?
А ми безстрашні, та ж СБУ тільки ховається.
Ага.
А як? Я не можу стріляти.
Я кажу, контролюйте вхід, людина заходить, якась затримать відразу. Затримать, затримать, затримать! Оп, кайданочки, і наверх його тащить. Ренатик, всі теж контролюй вхід. Наступно, кайданки! Все, наверх його, наверх, наверх, наверх. Пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли, на вище, вище, вище. Пошли, на самий верх їх ведіть в безпечне місце. Так, то вони тут, а ми в сусідній. Пішли. Сюди підійдіть до мене. Сюди заводьте їх всі. Сюди заводьте.
А це хто такий зайшов?
Та не в тебе, не в тебе.
Добре, я представився, молодшим лейтенант
Це
Ігор Монако.
Та, що? Бажаю здоров'я всім. Ви так добре всі виглядаєте. Тихо, тихо, не кричи, Клі, щоб я тебе не чув даже. Тихенько.
Дай команду псам, щоб зняли команду.
Чуєш ти рота закрий? Ти як з ким розговорюєш, я не поняв. Ти зараз не в тому положенні, бо сядеш в мене по повній. Почув, ні?
Все, понял.
Молодець. Так, давайте, пані, що ж ми над пані не будемо знущатись. Ми пані пристегнемо до стільця, да, пані? Ви ж не проти?
О, ну спасибо.
Так, відстягну одну кайданочку, пристягну до стільця.
Давай.
Ви тільки не тікайте.
А нас за що пов'язали, можна узнати?
Да до стільця ж пристягнув, ну куди ви, ну?
У нас тут газова бомба, мені здається. Воняє
Так.
Тримає, хай вони теж до сидять.
Якщо чесно.
Добре, відкрийте двері,
Ніхто не мив.
Так, розказуйте, що ви тут робили, громадяни? З якою ціллю перебуваєте тут?
Просто
Так що, ось до, там по одному, ось до громадяночка поїхала сюди, вже півгодини на зв'язок не виходить, приїхали подивитися, що вона тут робить.
Та тут громадяночка стояла, зброю розмахувала наліво-направо. Звичайно.
Немає, то водяний пістолет їй був.
Та ні, ну то що ж, ми зараз будемо тоді проводити обшуки.
Та вона з Африки, недавно.
Так, громадянин в червоній рубашці.
А який обшук?
Ану, Ренатік, подвинься трошки. Так, громадянин, дістану, покажу вам своє посвідчення. З якою ціллю тут знаходились?
Він глухонімий, йому треба
Та нормально він це чує, понімає.
Ні, вам кажеться.
Давайте.
Його справка є.
А якого фіга 6% зробили на банкоматах нафіг?
Так, зрозуміло, добре. Так, відстягну одну кайданочку, надайте ваші документи, паспорт.
Без адвоката немає.
Нема паспорта, є тільки водійське посвідчення.
Добре, підійду ззаду, дістану так планшетик, почну ідентифікувати, відсканую відбиток пальця громадянина та знайду по базі.
А в його немає відпечатку пальця, він їх об камфорку палив, я бачив.
Я не знаю, що з вами. Ми вас не відпустимо просто так.
Нам на івент надо.
Я вас так просто не відпущу.
Та нас нас пан.
А, ні, все, Ігор, з тебе три паски.
Так.
Предлагаю, да, 10 пасочок з вас.
Так.
Ми промахали
Він ідентифікував громадянина Стас Кліщ. Так.
три паски.
О, то громадянин, вас що? Військовий квиток просрочений? То треба, напевно, військових викликати, щоб вам повістку вліпили. О, громадянин, а ви Так.
Та викликай мене там другий.
Громадянин знаходиться в розшуку. Так, дістану кайданочки, почну заковувати. Так, громадянин, ви знаходитесь в державному розшуку, тому будете діставлені відділ НПУ. Так і працює.
Всі у свою успокой державу.
Поняв, Стас?
Вас не чутно.
Заспокой всіх псів. А в допит, ну не ведете
Так, крив, посадив, закрив. Після того чудом встигли вирватись сквозь вогонь і воду, як то кажуть, тому що на вході в ВРУ стояли фактично клани, які просто ДМили всю госку. Але я встиг пробігти і довіз затриманого в відділ НПУ. Було прийнято рішення повернутися на гвинтокрилі, сісти на кришу та відкрити вогонь.
Yeah. South Memphis nigga ballin', I get every penny. 20 pointers in my mouth, a shout out to my dentist. I just did a meet and greet and signed a couple titties.
Даю пиздец тут.
If a nigga play with Key, yeah, it's gonna be a killing.
Грязі даю.
Hit that little bitch from the back, yeah, I drilled it.
Я мінус 4 чи мінус 5 дав. СЛСа вибив.
I just bought a plane watch, but it cost a Bentley.
Пощелкав тільки що чисто.
I'm just getting money, tell them get up out they village. Just turned the deal down, what the fuck is 10 million?
Бабі дав голову. Вона красна.
Huh? Nigga tryna get a billion.
Бабу вбив.
Prada over.
Але з іншої сторони, як подивитись, якщо ти бачиш, що тут відбувається якась бойня, всі стріляють навколо, ти приїжджаєш навмисно, там стоїш, і автоматично можна зробити висновок, що ти приймаєш в тому сам участь. Типу, де ви таке бачили, коли починають стріляти, і всі збігаються туди подивитись, блін, ну як же прикольно, там стріляють. Ні, братва, такого немає. Як люди тільки чують звуки пострілів, вони намагаються триматися від тієї локації подалі. Тому майте на увазі, якщо ви стоїте в самому центрі такої заворушки, коли бігають всі навколо люди зі зброєю, стріляють, кричать і тому подібне, то, в принципі, не дивуйтесь, якщо вас там випадково вб'ють. Ну, я так вважаю, це, в принципі, логічно. З дороги снайпер з дороги працює, братва, направо поверніться. Диви, він по мені регає, я по ньому не регаю. Бля, я короче, я падаю, я пішов пушить їх, нахуй. Вони мене вже. Убив того, этого, голого. Стану тазер дороги напроти, дістану кайданочки, почну заковувати.
А за що? Non RP дра. Так за що?
Так, хелпаніть, хелпаніть мені, пожалуйста, поможіть мені! Я со сторони там, де він стріляв со світофора, поможіть мені, пожалуйста, пойдіть. Тут школьник по мені їбашить. Быстренько, быстренько, быстренько до мене. Поможіть школьника, йдіть дефайте. Убивайте школьника. Школьника, школьника, школьника. Ні, цього не вбивай, цього не вбивай. Там школьник біжить, убивайте школьника.
Ігор, сі, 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 сі.
Чуєш, а що ж, якщо до вас навіть під'їхати не можна, типу сюди?
А де в тебе машина? Я біля центрального входу ВРУ.
Отлетаешь платформ, нон-РП тазер. По тебе был открыт огонь, а ты пробежал и меня взял тазер.
Так, відкрив дверцята, посадив.
Нон-РП тазер. Отлетаешь платформу. Отлетаешь на форму, потому что нон-РП тазер.
Маєте право зберегти мовчання, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефон дзвінок.
Сейчас администраторов спрашиваем. Окей, no problem, no problem.
Та визивай кого хочеш собі, при чому тут я вообще?
Дают догану, потому что нон-РП тазер. По тебе открывали огонь, ты меня ебашишь, тазер, ты, блядь, молдаван.
Який огонь по тобі відкривав? Проснись давай, все, не починай.
По тебе открывали, ты глухонемая.
Там права зрозумілі ваші громадяни?
Нет.
Так, відкрив 10 дістану гривень з автомобіля. Маєте право зберегти мовчання, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката, один телефон дзвінок.
Да ебало стулила нахуй пси.
Так, бажаю здоров'я, дістану, покажу посвідчення на рівні ще гривень. Затримання.
Давай, давай.
За використання нелегальної зброї, таку вигляді, як снайперська гвинтівка, також наносили.
Давай, а за что ты меня взял? За что ты меня взял? За что ты
Також ви вбили працівника поліції. Затримання.
Видеодоказы предоставь. Видеодоказы
Бажаєте скористатися якимись своїми правами?
Предоставь видеодоказ. Пиши свой телеграм, либо дискорд.
Да я не буду нічого.
Покажи, как я убил человека. Покажи, покажи, как я убил человека.
Все, все, все. Та не буде такого Громадянин, прокиньтесь, прийдіть в себе, будь ласка, я кажу, вам, бажаєте якісь права свої реалізувати чи ні?
Да, предоставь мне вот эти Да. Предоставь видеодоказы, когда я убивал человека.
Не зобов'язаний.
Маєте право тільки на адвоката та на один телефон.
Так, добре, ви одну кайданочки.
Ну, адвокат,
Надайте, будь ласка, ваші документи, щоб вас ідентифікувати.
Адвокат.
Та покажіть документи свої, щоб я розумів, кому викликати адвоката.
Адвокат. Ну, проверь меня по ПК, блядь, по цьому.
Ну так, я ж. Ви можете самостійно додати паспорт, що проблема? Так, бачу, почав перевіряти. Громадянин, а ви знаходитесь в державному розшуку?
Що ми тут стоїмо?
Громадянин. Лівнула собака.
Собака.